Любі друзі! Сумська обласна бібліотека для дітей запрошує на гостини. Наш чарівний бібліотечний килимок продовжує свою роботу. До вашої уваги розвиваюча м'яка книжка з фетру «Рукавичка», яка створена за мотивами одноіменної казки.
Рукавичка – це не просто книга, з якою можна весело та з користю провести дозвілля, а ще й нагода пізнати щось нове та цікаве. Всі герої казки – пальчикові іграшки, завдяки яким покращується дрібна моторика рук, концентрація уваги, тренування пам'яті, розвиток уваги та фантазії, збільшення словникового запасу. Це ще одна можливість виявити свої артистичні таланти, творчі здібності та можливість набути впевненості в собі. Окрім казки, книжечка має декілька ігор для розвитку логічного та просторового мислення. Пальчикова доріжка, сенсорні рослини, намистини ягоди, гра «Хто що їсть», гра «Знайди ведмедика». Казка «Рукавичка» відноситься до групи тихих книг, а все тому, що коли діти грають, батьки відпочивають. Вона може повною мірою захопити дітей годинами тихої розваги.
Ми чекаємо на вас!